Коли звільнять Києво-Печерську лавру Українська православна церква і коли вона вже стане державною?
Ну, на сьогоднішній день у Києво-Печерській лаврі є наші монахи, ченці від Православної церкви України, є намісник новий призначений, це єпископ Авраамій, колишній насельник Києво-Печерської лаври. Є проблеми з цим питанням, вони і в законодавстві нашої держави, вони і в юридичній площині, тому на сьогоднішній день це питання стоїть, але кінцевого розв'язання його ми, на превеликий жаль, ще не досягли і не знаємо, як правильно це зробити. Звичайно, ми надіялися на те, що якась певна кількість ченців Московського патріархату долучиться до Православної церкви України, але на сьогоднішній день вони стоять поки що на своєму і невелика частина, але продовжують проживати на території Києво-Печерської лаври. Звичайно, ми не хочемо нікого силою звідти викидати, виганяти і тому подібне. Можливо, вони і чекають на це, але ми розуміємо, що це все до добра не приведе. Сподіваємося, що це питання буде вирішене у нормальній людській, моральній площині.